Реліктовий, самий цінний гриб в київських лісах. Подивіться, шановні, відео вісім ка. Це то, що називається рижик. Далеко від дороги. Брат знайшов зовсім молодого. Подивіться. Це те, чого останні роки, не те, що там п'ять, сім, десять, двадцять років, у одиниці. В цьому році у брата більше ста вісімдесяти білих було за день. А рижиків, от вчора один у нього і сьогодні один. Брате, ти красун. Що ти скажеш?
Дуже смачний, поживний
І в муки він просто колосальний. Дякую тобі, брате.
грибочок. Гарний гриб, найкращий.
Давай другий знайдемо. Отут біля дубочка. Нема.